Він підняв свої руки і благословив своїх учнів. Всього їх 3 роки він вчив. Закрило ось небо простором своїм. Він жив на землі життям чистим, святим. Спорожніла земля, і те світло з небес пішло до неба. Христос наш у славі воскрес. Сумувала природа і друзі, однак мить розлуки Отцю не забути ніяк. Проводжала Марія, Захей, Вартимей, Лазар і інші, хто був із людей. Всі хотіли так міцно Ісуса обняти. Дуже жаль було друга такого втрачати. В день останній, земний, коли йти Христос мав, на горі Єлеонській, річ він сказав: вість спасіння несіть в кожне місто і село, щоб людей там повірить багато змогло. На горі Єлеонській Христос сповіщав про події, що йдуть, він їм пересказав. На горі Єлеонській про чашу молив, щоб Отець його вище з небес підкріпив. У смиренні він виконав волю Отця і навік примирив з Богом грішні серця. Він вознісся і Духа послать обіцяв, щоби нас Дух Святий потішав і навчав від цієї землі, від гріхів і скорботи. Він піднявся туди, наш Спаситель і Бог, і посів на престолі по правиці Отця. Його царство навіки не буде кінця. Він пішов в небеса та вернеться сюди, свою церкву забрати на небо туди. При архангельськім голосі і при трубі встануть мертві, і скаже Господь наш тоді всіх померлих у гробі, полеглих віддати, щоби з нами живими Христа зустрічати, щоб відчути ту радість, де не буде кінця, де ми будемо в присутності Бога Отця, щоб ми з вами змогли вільно в небо піднятись, де не будемо плакати, тільки сміятись. Дуже скоро за нами Спаситель прийде і в небесний чертог своїх вірних веде. Амінь.